Вітаю вас, мої любі учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок 14. Тема нашого уроку – географічне положення. Мандрівка Україною. Переглянемо відеофрагмент з піснею англійською мовою.
North, south, east or west, which direction do you like the best? North, south, east or west, which direction do you like the best?
It's going north. North. It's going south. South. It's going north and south and east. East. It's going north. North. It's going south. South. It's going north and south and west.
West. North, south, east or west, which direction do you like the best? North, south, east or west, which direction do you like the best?
Four cardinal directions that I know. North, south, east, and west we go. Or mix them all up, then go fast, not slow, to the sunshine or the snow. I like south.
And she likes north.
And they're loving west and east.
She likes east.
And he likes south.
And their favorite's north and west.
North, south, east or west, which direction do you like the best? North, south, east or west, which direction do you like the best?
It's going north. North. It's going south. South. It's going north and south and east. East. It's going north. North. It's going south. South. It's going north and south and west.
West. North, south, east or west, which direction do you like the best? North, south, east or west, which direction do you like the best?
Look at a map and try this. Point north, point south, point west, point east. The first letters of west and east spell the word we. Now try again. Point west, point south, point east, point north, point west.
That was fast.
Point south, point south again, point west and north and east. Great job.
North, south, east or west, which direction do you like the best? North, south, east or west, which direction do you like the best?
Чи здогадались ви, про що співалося у цій пісні? Перевіримо своє припущення, розгадавши ребус. Натисніть на паузу і розгадайте ребус. Отже, що вийшло? Сторони світу.
Виконаємо наступне завдання. Пригадайте, як скорочено позначають основні і проміжні сторони світу. Давайте запишемо. Пригадали? Північ, південь, захід, схід. Основні сторони, проміжні. Північний, захід, північний, схід, південний, захід, південний, схід. Ось так. Переходимо до наступної сторіночки. Пригадаємо навчальну одиницю. Географічне положення будь-якого об'єкта – це його розташування на земній поверхні відносно інших географічних об'єктів, материків, морів, океанів тощо. Географічне положення об'єкта можна визначити за географічною картою. Натисніть на паузу, прочитайте ще раз і відтворіть з пам'яті. Виконуємо наступне завдання. Зараз кожен з вас обере одну вивчену у другому класі область і виконає таке завдання. Назва області, у якій частині України вона розташована, З якими областями України межує? З якими країнами межує? До якого моря, морів має вихід? Можна скористатися картою на сторінці 20. Ну, наприклад, Львівська область розташована у західній частині, межує з Закарпатською, Івано-Франківською, Тернопільською, Рівненською, Волинською областями. Також межує з Польщею. Виходу до моря немає. Ви можете обрати будь-яку область, яку вивчали в другому класі. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. А ми переходимо до наступної сторіночки. Розгорніть зошит на сторінці 38. Там буде контурна карта. Позначте вивчені області без допомоги адміністративно-територіальної карти України. Коли виконаєте завдання, перевірте себе за картою, яка розташована на сторінці 20. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Слово «область». Яка це частина мови? Давайте поставимо питання. Що область? Це іменник. Пригадаємо навчальну одиницю. Попрацюємо з інформацією. Що таке іменник? Іменник – це самостійна частина мови, що називає предмет. Іменники – назви істот, відповідають на питання «хто?». Іменники назви неістот відповідають на питання «що?». Прочитайте ще раз самостійно вголос, потім мовчки і потім відтворіть з пам'яті. Натисніть на паузу і виконайте завдання.
Позначте рядок, у якому всі слова є іменниками. Натисніть на паузу і знайдіть такий рядок. Отже, перевіримо. Це карта, поверхня, земля. Прочитаємо слова, підкреслимо і полічимо іменники, які називають істот. Отже, країна не істота, моя не іменник, лелека іменник істота, море, учень, область, вивчати, рись, ведмідь, Україна, межує, два, перший, дослідник, вона, учениця, географи, досліджувати, лев. Підкреслили іменники, які є назвами істот, полічили, записали цифрою. Ми з вами полічили. Отже, настав час нейробіки від Бубу. Уважно працюємо, лічимо.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевіримо. Наступне.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевіряємо.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевіряємо. Отже, сьогодні на уроці ми з вами вчилися визначати географічне положення будь-якого об'єкта, а також пригадали, що таке іменник. А я прощаюся з вами. До нових зустрічей, до наступного уроку.